Виконуємо номер тисяча сто двадцять два із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Розв'яжи рівняння. Завдання перше. Y сьомих дорівнює дев'ять. Завдання друге. п'ятнадцять ігрекових дорівнює три. Завдання третє. Дріб чисельник сума змінної х і числа чотири, знаменник вісім дорівнює одинадцять. І завдання четверте. Дріб чисельник сорок два, знаменник різниці змінної х та числа два дорівнює сім. Приступаємо до виконання. Значення дробу дорівнює частці відділення чисельника дробу на його знаменник. Нам невідоме ділене. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно дільник помножити на частку. сім помножити на дев'ять буде шістдесят три. Отже, y дорівнює шістдесят три. Записуємо відповідь шістдесят три. Завдання друге. Значення дробу дорівнює частці відділення чисельника дробу на його знаменник. Нам невідомо дільник. Щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку. п'ятнадцять ділимо на три буде п'ять. Записуємо відповідь п'ять. Завдання третє. Значення дробу дорівнює частці відділення чисельника дробу на його знаменник. Нам невідомо ділене. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно дільник, дільник помножити на частку. одинадцять помножити на вісім буде вісімдесят вісім. Тепер нам невідомо доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. вісімдесят вісім відняти чотири буде вісімдесят чотири. Отже, х дорівнює вісімдесят чотири, записуємо відповідь вісімдесят чотири. І завдання четверте. Значення дробу дорівнює частці відділення чисельника дробу на його знаменник. Нам невідомо дільник. Щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку.
сорок два поділити на сім буде шість. Нам невідомо зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. шість додати два буде вісім. Отже, х дорівнює вісім, записуємо відповідь. Ми розв'язали рівняння. Номер тисяча сто двадцять два виконано.